Всім привіт, шановні клієнти! Знімаємо для вас нове презентаційне відео дитячої білизни швейцарського бренду KIDS. У комплект сюди входить дитячі трусики для дівчат, три штуки в упаковці. Маємо набори, де в наборах цих знаходиться по дві штучки маєчок для дівчат і три штучки трусиків для дівчат. Маємо також в цьому комплекті маєчки, вони йдуть різного кольору, зроблені вони всі ці комплекти із котону. Трусики для хлопчиків йдуть по 5 штук в упаковці. Маємо також трусики для хлопчиків у формі боксерок. Тут по 3 штучки і тут 3 штучки йдуть в упаковці. Маємо футболки. Відповідно, футболки йдуть по 2 штуки в упаковці. Є білого, чорного кольору, а є сірого кольору і темно-сірого. Є у нас також тут у комплекті для дівчат маєчки. Вони йдуть також із котону білого та чорного кольору. Маємо упаковку з білими маєчками і бра для дівчаток, бюстгальтери. Вони йдуть по дві штучки в упаковці. Маємо для дівчат трусики приємно рожевого кольору. Маємо для дівчат бра, які одягаються двох кольорів, йдуть в упаковці із приємною різнокольоровою резинкою. І маємо також для дівчат спортивні бра по дві штуки в упаковці вони йдуть. Хотів сказати про набор, що вартість цього лоту 4051 гривня, ціна за штуку 33 гривні. В лоті буде 124 штуки у різних позицій. Наприклад, тут дві позиції в одній упаковці і 33 гривні виходить за штуку. Вага цього лоту 5,2 кг. Звертайтеся до наших менеджерів, телефонуйте для того, щоб замовити цей лот.